Так, все. Добре. Ой.
Мефодіївна, слідкуйте, будь ласка, до службового особи.
Доброго дня. Чи, чи, чи ночі? Ой.
Дитині потрібно, можливо, ми просто з вами поспілкуємося, а дитина поки що побуде з чоловіком.
Та що ти, дочечка, побудеш з папою?
Ну, це ж дитині, ну, не цікаво, мені здається.
Побудеш з папою? Це стосується напряму, напряму, тому що ви ж бачите, що, що коїться.
То дитині, ну, ми всі дорослі, які відповідальні за за це психічний стан.
Ой. Ой.
Вам це ж повинно її обмежити якось.
Ой. Так, доброго вечора.
Доброго вечора.
Що, що я вам хочу сказати стосовно сьогоднішньої ситуації?
Почекайте, почекайте, почекайте.
Так.
Ви фото відеофіксацію нашої з вами розмови буде вам зрозуміло?
Звичайно, звичайно.
Так, Мефодіївна, давайте розкажіть, будь ласка, що у вас там трапилося?
Дивіться, сьогодні.
Вашим телефоном.
Де це я? Так. Я вам хочу повідомити, що на протязі вже чотирьох місяців, чекайте, серпень, серпень, а,
Да, чотири.
чотири, да, від серпня вже. <clears throat> Навіть, ні, від вересня, ну так, чотирьох, так, чи ж грудень, чотири місяці. Е, мені відверто погрожують незнайомі для мене люди. От. Е, залякують, е, всякими шляхами е, питаються, питалися е, добратися до мого будинку, приміщення. От. Е, потім створили таку ситуацію, що лишили мене в небезпеці. Опять же, незнайомі люди без, без договору, без ніяких на то документів, які могли підтвердити їхню правосуб'єктність і так далі, позбавили мене електроенергії. От. І ще е, на протязі цього часу було отруєно дві собаки породи вівчарки. От. Смерть була, що в першої собаки, що в другої собаки була аналогічно. Першу собаку ми возили і до врача в Полони, рятували, і в Любар возили, де можуть підтвердити люди про те, що ми дійсно лікували ці собачки.
Є у вас якийсь документ, який посвідчує вашу особу?
Е, ну, я людина і журналіст.
Паспорт чи що?
У мене є журналістське посвідчення. Я вам зараз його ну, дві собаки. От. Це теж на протязі цього всього часу. Тепер сьогодні, дивіться, отака, я хочу як додаток додати цю бумажечку, да, фотографуйте.
Давайте ми будемо фотографувати.
І взагалі я би хотіла б, щоб слідчо оперативно ви, ну, Добре, що приїхали хоча б ви. От. Це сьогодні. От я у воротях е, в себе побачила таку бумажку. І я е, підозрюю, що це можуть бути або ці незнайомі люди, або е, хтось із е, сусідок.
Да. Да.
Тому я, я е, хотілося б мені, щоб ви визвали е, старосту, опитали сусідів, хто може мені отак перешкоджати моїй журналістській діяльності.
Да, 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 да. Угу.
Ви ж там бачите, там же ж до, до журналістів, хто мене знімає, її родині. От. Через то от, це вже була капля.
Ви когось підозрюєте?
Е, да. Я не то, що підозрюю, ну це потрібно, щоб ви визивали ж цю. Для чого ви фотографуєте?
Ми, бо ми, я, ми вас фіксуємо. Почекайте.
А згідно якого закону?
Ми, дивіться, ведеться фото.
Я є людина в першу чергу, я не є особа. Ви знаєте, особа, да, я не, не хочу, щоб ви мене фотографували.
Ви відмовляєтесь. Ви, відмов... ви відмовляєтесь на, на камеру, ви відмовляєтесь, що вас фіксували е, нашими спеціальними засобами, а саме планшетний пристрій.
Так, а на, а на, а на який ви закон ссилаєтеся це фотографування на планшет? Вас, ви ж мене відеофіксація вже йде.
Ведеться, ведеться фото і відеофіксація нашої з вами розмови для того, щоб ввести вас в базу як заявника. Ви відмовляєтесь? Я вам просте питання задаю.
Ну, давайте. Давайте, фотографуйте.
Все, відмовляєтесь. Ні.
Фотографуйте, я ж кажу, давайте фотографуйте. Я просто е, потім перевірю. Е,
Це база наша.
я, я зрозуміла, тому що перше, е, сімдесят восьмий рік, дванадцяте жовтня.
Число, місяць, рік народження, Мефодіївна. Офіційно працюєте десь?
Я журналіст. Багнета нації.
Офіційно працюєте в якому видавництві?
Багнета нації. Журналіст Багнета нації. Ви ж бачите, тут мені от, от і бумажка як журналісту написано.
Ну, це мало, це ж взагалі як може бути кому завгодно адресовано.
Е, мабуть, у нас тут журналістів більш немає з Багнета
Алло.
Ні, ні.
нації. Мабуть, і в, сам, в самому
Алло.
Багнета нації це, це назва? Просто я там не побачила, побачила не
Ну, трошки займе часу, да, получиться, він займається,
організація
лапки.
я вискочив, там повідомлення нам прийшло.
Багнет нації, так.
Що що?
Сказав, що получиться.
Організація Багнет нації.
Бо я просто не побачила там
Ну він там буде
Правозахисники, так.
лапок, нічого.
розігрівати щось клеїти, да, воно там трохи, казав, проріз є і буде диска міняти.
Правозахисна захисна організація.
А? Ну не казав, каже, набере зразу. Набере, плюс-мінус, сказав, набере. Хорошо, добре. Ну.
От.
Отака ситуація. Я би, я вас попрошу визвати е, старосту, от, е, провірити сусідів, тому що на цей час, е, ну, на той час не приїжджали ніякі машини, е, щоб я там подумала, що може хтось там приїхав чужий.
Вулиця Лісова, номер будинку.
От, вулиця Лісова, так. тридцять шість.
Ще- Прізвище ще раз як? Сергій?
Сергій.
Сергійко. Не Сергієнко, Сергійко, будь ласка.
Угу.
Ми автопатруль, ми не будемо встановлювати всіх обставин. Ми приїхали, опитали, взяли заяву і чергову частину на реєстрацію.
Пояснення.
А там на кого доручить розгляд начальник,
Кваліфікую, да.
Угу.
той буде розглядати.
Так, можливо, потрібно визвати слідчу оперативну все ж таки?
Е, Це рішення приймає керівництво.
Угу. Я зрозуміла.
Сергійко Марія.
Ні, Віра.
Віра Мефодіївна.
Віра.
Мефодіївна, номер мобільного телефону.
нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят шість вісімдесят п'ятдесят вісім.
Угу. Угу.
сімдесят восьмий, так?
Так, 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 так.
Місце народження.
Великі Деревичі. Угу. Я це пов'язую з перешкоджанням журналістської діяльності. <clears throat>
З вересня дві тисячі двадцять другого року і по теперішній час невідомі особи погрожують вам.
Так, погрожують. Були попитки на підробних документах зайти в будинок. От. Погрожували в соцсетях мені. Створили умови, відрізали невідомі особи енергопостачання до мого будинку.
Це не працівники РЕСу, а невідомі.
Невідомі, абсолютно невідомі.
Не працівники, які не прийшли не з відповідними документами, не за відповідними.
Я не знаю, ви знаєте, для мене це зовсім чужі люди, в них, в цих людей не було ні правоустановчих документів, ні ніяких документів на, на те, що вони мають мене відрізати, за що відрізати.
Тобто ніякого.
Справа в тому, що я тут світло до цього будинку підводила за, за власних вісім років назад, за власний рахунок, тому що він тут був відрізаний, розумієте? От.
Угу.
Його відрізали знов. У мене немає ні з якими організаціями договору, щоб мене там хтось... А якщо таким чином мене змушують до ци- цивіль- до правових цивільних е, угод, так і мені песиків моїх потравили, два, два.
Це ви думаєте, це ті люди, які вам відрізали світло, які
Я не знаю. Ви знаєте, я не знаю. Ось я ж кажу, я, е, можливо, можливо, це сусіди, розумієте?
три вісім нуль три сорок нуль.
Можливо, це сусіди, які.
нуль дев'яносто шість
От, я не знаю, як, е, що, що тут, що тут коїться.
шістсот сімдесят шість вісімдесят п'ятдесят вісім.
Це ж ви маєте вияснити. От, е, <clears throat> що коїться, я, я не знаю. Ну, така ось, е, бачите, е, ситуація. А сьогодні я просто знайшла от такі вже. Е, Я вважаю, що це погрози, тому що після того, як собачок моїх потравили, вівчарок,
По, по суті. Угу.
Когось підозрюєте, Михайло?
е, я підозрюю тих людей незнайомих, е, де я написала заяву про злочин.
Угу.
От.
Незнайомих людей підозрюєте, да?
Так, плюс е, е, сусідів питайте, я підозрюю сусідів.
Ви бачили особу, яка, ну, кидала пістолет?
Не бачила нікого, ні, не бачила. Не бачила нікого. Абсолютно нікого я не бачила. От. Я це тільки е, обнаружила, що в мене от, е, от ця бумажка вже була у мене в воротях. От.
Лісова тридцять шість.
Да.
Сімейний стан одружений?
Ні, не одружена.
Отримані ви діти на
Так, донька.
Мія.
Е, с- Середня спеціальна.
Місце роботи журналіст.
Журналіст Багнета Нації. Нації.
Це журнал, газета.
Я не знаю, з чим така ситуація.
Ви приписані тут, да?
Звичайно.
Зареєстровані, так?
Тут я прописана, тут моя донька прописана, так, звичайно.
Так, це письмова заява. Це ваші анкетні дані. Це підпис. Підпис. Зараз ще пояснення, будь ласка, вітаю. Про прийняття заяви. Що прийняли тут, записано вірно.
А можна я спочатку прочитаю, що ви записали? Я ще навіть не читала.
Записав і зачитайте.
Угу.
Про те, що з вересня місяця дві тисячі двадцять другого року невідомі особи погрожують фізичною розправою.
Вересня.
По теперішній час невідомі особи погрожують фізичною розправою.
По теперішній час невідомий. Розправою, так. Не завдано. А що це не завдано, ви пишете? Моральної шкоди?
На злочинці проникнення в житло, напад, вимагання чи обман, бо
Чому не завдано? Мені, мені пошкодили електропостачання. Чому не завдано? Мені пошкодили електропостачання, мені створили серед...
яке майно викрадено, де воно знаходилося, наявність документів, які підтверджують право власності на на втрачене чи пошкоджене майно.
Ну, дивіться, е, мен...
Матеріальної шкоди, якої завдано?
матеріальної шкоди, дивіться,
Кажіть, скільки, на яку суму, я пишу все.
е, е, мені отравили дві собаки. Це, е, ну, це були по дві з половиною тисячі собачки.
Суму, суму конкретно, плюс-мінус.
От. Плюс, е, е, в зв'язку з тим, що е, злочинці, невідомі для мене особи, е, одрізали світло, у мене же ж е, спортилося морозильна камера повністю всі продукти, де було і м'ясо, і овочі були, і ягоди.
Так. Суму, суму, суму.
Я не можу оцінити суму, ну це ж достатньо <laughs> харчі пропали, розумієте? Пропали харчі. От.
То що мені писати? Завдано?
Завдано, звичайно.
На яку суму?
Ну, я не знаю, напишіть, ну там на тисяч, мабуть, тільки на одну м'ясо було, ж там дві точно там було. Повністю ми ж кололи свиню весною.
Відрізали енергопостачання, потім потруїли собак.
Так.
Що ще?
Погроз.
Близько семи тисяч?
Ні, там м'ясо, може, лишалось на, на іще.
Ні, все в загальному суму.
Погрожували в соціальних мережах?
Ну, да, в соцмережах мережах в мене є скріншоти і погрожували. Так, ну десь за тисяч чотири, десь так, я думаю, що ну, там ягоди, все.
На загал.
От, десь так, на таку суму. От. Потім е, проник, хотіли проникнути у двір на під, з підробними документами два рази.
А сьогодні, а сьогодні приблизно в якій годині ви знайшли записку?
Е, ну, дивіться, до тієї пори, як я вас викликала, зараз.
В якій годині, плюс-мінус?
Ви отримали за
Яка зараз година?
двадцять нуль десять.
вісім, да,
двадцять нуль десять. Да, десь було, мабуть, у вісімнадцять з копійками, я десь так думаю, да?
Так.
Ну,
вісімнадцять, це десь вісімнадцять тридцять приблизно, так?
Так, на чотири, да, на чотири тисячі.
ну та, перед тим.
Чи застосовувалось вам відносно вас насильство пістолетом, балончиком? Ні. Чи заподіяно комусь тілесні ушкодження? Ні. На даний час, так?
Ну, мені е, е, і моральна шкода же ж.
Тілесні ушкодження, чітко.
Тілесних ні, тілесних ні.
Ну, ну, ні.
Так.
Далі, ось до чи підозрюєте когось?
Так.
Незнайомих людей або сусідів, ось написано.
Так. Е, дивіться, незнайомі люди, на яких написано вже е, кримінальна...
Да. Да. Де ви?
Так, не балакайте, добре.
Вертаєтесь назад, да. Бо я це, бо колесо там усталося, ми на виклику. Думаю, може, до Люба раді. Хорошо, добре.
Я підозрюю людей, які мені погрожували, які мене залякували, які хотіли проникнути в двір з підробними документами.
Конкретно прізвище.
Це були все, всі різні, всі різні...
То я ж тут написав, незнайомі люди, в тому числі і сусідів, написано.
Угу. Так, так, да, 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 да.
Чи були очевидці?
Дивіться, я зараз візьму, я візьму зараз документи, там, де в мене є, де є фамілії прописані, добре?
Свідки? Очевидці даного кримінального правопорушення, типу підкидували вам записку. Хтось бачив? Ви?
Я не знаю, ніхто, ні.
Не, невідомо. Все.
Було вже темно, да, на вулиці.
Оце все записано, тут заява від вас написана.
Угу.
Пишіть, записано вірно і підпис ваше, прізвище, ініціали знизу.
Так.
Далі пояснення коротеньке.
Угу. Угу.
Це все, що вам перечислюю.
Угу. Так, добре. Так.
Тобто, ось до тут. Записано вірно, підпис, прізвище, ініціали.
Я би хотіла б, щоб ще ви записали фамілії, які люди сюди заходили до мене. Можна записати? Тоді я візьму зараз.
Давайте, якщо ви підозрюєте, то ми їх будуть опитувати, чітко їм пояснити, що ви вказали на них.
Ні.
Будуть...
Ну, дивіться, я ж не можу просто так на когось вказувати. Ті люди, які були тут, до мене хотіли проникнути, то я про це можу сказати.
Детально розібрати. Можу, можу вказати людей.
От, ось, принаймні, принаймні,
Вказуйте, яких людей ви можете вказати. Прошу по даний факт детально розібратись. А саме, саме,
<clears throat> я візьму
Прізвище.
Мерко.
папочку, піду, добре? З тими, з тими фаміліями, тому що...
Це вони ваші сусіди, так?
Ні, не сусіди, це ті злочинці, які пошкодили мені. Але там вже написана заява, а сусіди,
На мою думку, злочинці, а саме, на мою думку, злочинці, я буду ставити дві крапки, тобто будемо перераховувати.
Замовлення.
Дивіться, я на тих злочинців, що приїжджали, і вже є заява про злочин, на них вже є. От. А стосовно сусідів, я ж їх, я їх не буду.
Добре, я ж вам поясню.
Дійсно, я їх не буду е, нікого звинувачувати, тому що хай вже ви провірите, хто це саме. Я ж не можу там сказати, то е, Надя чи Оля, і давайте це вони. Е, ну, це вже маєте, має розібратися людина, яка уповноважена, яка е, знає, як це робити. Тому я вам, вам вже ж говорю, давайте визовемо е, старосту і е, визивати, мабуть, треба слідчо оперативну. І хай проходять під, під будинками і попитують.
Точно. Да. То ваше підпис, прізвище, ініціали.
По суті, можу пояснити.
От.
Ваше Сергійко В М. В Ф. В М, не Федоров.
А, Господи, ручка так пише. Так.
Так, дивіться.
Так.
Пояснення коротеньке.
Пояснення коротенько про те, що по суті можете пояснити, що вам з вересня місяця дві тисячі двадцять другого року погрожують фізичною розправою по теперішній час, а саме відрізали енергопостачання, е, потруїли, потруїли,
От.
потруїли собак, е, погрожують в соціальних мережах, а близько вісімнадцята тридцять сьогодні мені підкинули записку з погрозами невідомі люди.
Угу.
Найбільше я підозрюю своїх сусідів, прошу по даних фактах детально.
Не найбільше, а я підозрюю і сусідів. Тут я не най...
Тут з моїх слів, вірно? Ні, ні, тут отак я потримаю вам. Отут я вам потримаю. Отут. З моїх, отут де я вам крапку поставила. З моїх слів записано вірно.
Дайте я прочитаю спочатку. Так. Так, по суті, з питань поясню слідуюче.
Я вам
М.
А що тут написано? Тут я підозрюю своїх.
Сусідів.
Ні, найбільше не потрібно. Я не підозрюю найбільше. Я підозрюю всіх, хто... Ну, найбільше, будь ласка, вичеркніть. Я підозрюю своїх сусідів також. Ну, не найбільше. Це буде неправда. Я не, ну, я не можу їх найбільше підозрювати, тому що я не знаю, є певні особи, які я підозрюю, але не найбільше <laughs> сусідів. Я не можу так сказати. От. <clears throat> Так. Все. Давай.
Пишіть.
Отримати. Що написати?
З моїх слів записано вірно, мною прочитано дату сьогоднішню.
І дату, да?
Да, нуль перше нуль перше. Підпис, прізвище, ініціали. І тут, що ви мали право не свідчити. Не давати пояснення має право. Прізвище, ініціали. Ось тут прізвище Багнет.
Чекайте, я ще не написала. А що тут?
Отут підпис, що ви мали право не свідчити.
Все. Це як додаток.
Ми сфотографували.
Ні, ні, ми сфотографували, ми не вилучаємо, вилучає слідчо оперативна група.
Ви сфотографували? Угу. Добре.
Все, ваша заява буде зареєстрована, проводити додаткова перевірка.
До, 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 по даному факту.
Да, добре. Дякую. Всього найкращого вам.
Журнал єдиного облікового статусу.
О, да, да. Візьміть, дайте мені, будь ласка.
Це вам всі, всі докази по справі в додатковому розгляді буде слідчо-оперативна група е, вилучати.
Кому буде доручено розгляд?
Кому буде розгляд, розгляд матеріалів по справі. Тоді ви все це ніби
Через скільки я зможу знати це?
З вами зв'яжеться.
з вами з вами
Сьогодні зв'яжуться?
Та ні, ну що сьогодні?
ні, зареєструють завтра.
Завтра
Завтра зареєструють?
Я проти.
реєстрація, робочий день завтра починається.
А сьогодні який був номер виклику е, на сто два?
Журнал єдиного облікового запису.
Будь ласка.
Єдиного обліку.
Та я... Ну, кажуть, що тільки ну, зранку буде.
Ну так а вони ж фіксовані якось.
Та ні, ні, то я зараз візьму, це сто два, да. То я візьму.
На, на який вони номер зафіксовані,
Угу.
одинадцяте ЄО.
який виклик.
Е, ще раз?
одинадцяте ЄО.
Одинадцята?
Да, да, єдиного.
Є О просто, да?
Єдиного обліку, да.
Угу.
Журналу єдиного обліку номер одинадцять. Ну, Новий рік почався, це від одинички.
А, я ж думаю, що це одинадцять викати, я ж злякалась, думаю, що це таке нове, да.
Дуже мало, да? одинадцять реєстрацій прийшло за сьогодні.
Я зрозуміла.
В П.
Все. З Новим роком вас.
Да, да, будь ласка.
До побачення.